Коли в Скорпіоні йде таке поєднання, знаєш, це ще вмикає небезпеку не тільки та, яка там іде від вибухів, від ракет, шахедів, тут ще вмикає небезпеку від різноманітних газів, отруйних речовин, коли людина може як задихнутися від чадного газу, так, тобто, що, ну, десь щось може запалитися, і люди просто як вчадіють і втрачають свідомість, все, в них не вистачає кисню. Тобто, отакі от поєднання, вони можуть ще такі ситуації активувати, що це може просто десь в житлових будинках відбутися, як утічка газу, знаєш, і такі небезпечні випадки.
Зараз перебуваємо у Дарницькому районі столиці, де близько години тому стався вибух у житловому багатоквартирному будинку.
Тому перевіряйте все, щоб було все вимкнено, тому що десь, ну, це ж я ж кажу, така небезпека, оця, вона не тільки в Україні, а в всьому світі, тому що Ліліт, вона вмикає такі ситуації, знаєш, такі, як це сказати, трошки дивні і містичні.
За попередньою інформацією від правоохоронців, підозрюваний у скоєнні злочину запустив газ у квартиру, а потім стався сам вибух. Постраждав поліцейський. Зараз на місці працюють всі необхідні служби, встановлюють обставини цієї події.
Ліліт в Скорпіоні – це саме такі містичні ситуації, якісь, знаєш, що ніхто не очікував, як в фільмі показували оцей пункт назначення, знаєш.